Студія Калідор презентує тека авторів нашого каналу. Лана Посолонь. Вульф. Хазяїн, хазяїн, хазяїн. Щирі собачі ридання краяли душу і рвали її на шматки. Але старенький Степанич уже не чув. Він пішов у вісні, тихо посміхаючись. Пес задер витягнуту морду та надривно повів прощальну пісню. Здавалося, зараз він і сам легким вітром злетить за високою розпачливою нотою. Дітям дідуся великий собака був непотрібний. Тому його залишили на сусідів, які знехотя погодилися за деяку суму доглядати пса. Але собака мав іншу думку. Він легко порвав мотузковий повідець і кинувся навздогін, коли катафалк рушив пильними вулицями за межі міста, аби Степанич спочив на цвинтарі рідного села поряд із бабусею Юхимією. Поховальний кортеж спочатку повільно, а потім все швидше і швидше покотив по розпеченому асфальту. Пес щодуху нісся за машиною, тільки б наздогнати. Попервах він майже летів, потім біг, потім перейшов на швидку ходу, а далі на не дуже швидку і, зрештою, ледве плентався сивим від гару та пилу узбіччям, висолопивши язика. Лапи пекло. Але внутрішній біль, який виріс десь всередині його тіла, безжально гнав собаку вперед, і, попри втому, йому ставало трохи легше. Він знову побіг вздовж траси, роняючи піну, потужно ходячи боками і відчайдушно потребуючи води та тіні. Мотузка зашморгом тяглася за ним, немов малюючи звивисту, переривчасту кардіограму вірного серця.
Сутеніло. Машини, що джмелями пролітали повз, увімкнули фари. Пес ішов уже на одній впертості. І раптом він помітив, що дорога скінчилася. Ні, звісно, вона була, просто розходилася гарячими пагонами у різні боки. І куди ж далі? І скільки таких самих розгалужень він не помітив до того? Пес сів. Біль, втома, розгубленість та тягар втрати стисли грудну клітку неможливим відчаєм. Собака знову завив. Це була його остання пісня. Відпустивши у вир фінальну ноту, він виповз на дорогу і заплющив очі на сліпуче світло зустрічних фар. Богдан помітив темну пляму на шляху та ледь встиг загальмувати. От йолопи, не можуть, як годиться, багаж прив'язати, вилаявся він, випростуючись за керма. Колеса спинилися за якихось пару сантиметрів від обтягнутих шкірою ребер. Але собака не рухався. Певно, хтось збив і полишив тіло, майнула думка. Крові, втім, не було. Богдан зітхнув та спробував підняти чималого собаку, щоб перетягти його на край дороги. Від його дотику лапи пса судомно смикнулися, а оксамитовою горіховою щокою поповзла справжня сльоза. Та ти живий! Чоловік кинувся до машини, витягнув старий плед, який стелив собі під час ремонту вередливої автівки, і загорнув бідолаху. Потім із кряхтінням та охканням підняв собаку і перевалив його у просторий багажник седана. Жалісно дзенькнув об щось металеве дармовіз із гравіюванням «Вульф». Машина знову рушила, тепер уже зі спритністю швидкої. В маленькому напівсільському містечку ветлікарня очікувано була зачинена. Чергових тут не передбачалося. Водій розгублено подивився навколо.
Вулицею назустріч йому бадьоро човгав старий, почергово закидуючи руки за спину. «Добрий вечір», – привітався Богдан. «Чи не підкажете, якщо ваша ласка, де знайти ветлікаря?» «Наталку чи що? Та вона ось отам живе, вхід за рогом», – відповів старий і задля вірності тицьнув зашкарублим пальцем у потрібний бік. Богдан пробурмотів подяку і в три кроки дістався до вказаного двору. Дзвінка на дверях не було, тому він нетерпляче загамселив по стулках кулаком. «Василю, це ти?» – почувся жіночий голос. «Невже твоя корова завчасно телитися почала? А ви, Наталка? Перепрошую, не спитав, як по батькові», – озвався Богдан. «Ой, а ви хто?» – запитала господиня, витираючи руки від борошна рушником на плечі. І, дивлячись на обличчя відвідувача, додала. «Що сталося?» «Собака!» – швидко плутаючись у словах, затарахкотів Богдан. «Їду я, а він на дорозі. Хтось збив та кинув, але він цілий начебто, тільки плаче. А я вчасно загальмував, не торкнувся навіть. Але ж, але ж він не рухається». Вона зупинила потік слів піднятою рукою і просто сказала одне слово: «Показуйте». Богдан відчинив багажник. Пес навіть позу не змінив. Так і лежав кулем, замотаний у плед. Лише очі були розплющені та байдуже дивилися у нікуди. «Травм немає», – впевнено сказала лікарка після ретельного огляду. Але він дуже виснажений та страждає від критичної втрати рідини. Йому потрібні любов, увага і насамперед вода. Зараз розповім, як напувати та доглядати. Вдома Богдан виділив собаці маленький диван у передпокої. Провів рукою поміж вух. «Ну що, Вульфе, будемо одужувати?» – лагідно проказав чоловік. «Не дивуйся, я про тебе все знаю. Ти чипований, тому таємниця твого стану більше не таємниця. Але знаєш, твій Андрій Степанович зараз у дуже гарному місці». Собака рвучко підняв голову, і новий господар зрозумів, що то була реакція на ім'я попереднього власника. Ні, друга. Так, він в дуже гарному місті, повторив Богдан. Там завжди тепло, зелені газони, купа кольорових м'ячиків і смачного печива.
Там прохолодні струмочки та багато запашних стежок і доріжок. Там дуже добре, і він обов'язково дочекається тебе там. Пес зітхнув, немов зрозумів. Але, підняв палець вгору Богдан, ти ніколи більше не побачиш його, якщо вб'єш себе. Ти ж це хотів зробити там, на дорозі. І робиш це зараз, відмовляючись від їжі. Так не можна, Вульфе. Не можна зрадити тих, хто тебе чекає. Пес підняв на Богдана великі сумні очі, і у них з'явився подив. Так, так, продовжував чоловік, розуміючи, що намацав правильний напрямок. Ті, хто навмисно не хоче жити, не потрапляють на веселку. Ти розумний пес, тож не роби цього. Проживи своє життя. Не змушуй Степанича чекати даремно. Добре? Пес знесилено витягнув морду і лизнув воду. Вульф прожив іще шість років. За цей час у Богдана з'явилася дівчина, якій згодом він освідчився. Тоненька і граційна, немов балерина, вона швидко впорядкувала хаос їх холостяцького життя, щедро заповнюючи його домашнім теплом і турботою. Вікуся підкорила собаче серце ніжністю і любов'ю. Вона навіть сварилася за витівки і брудні лапи на килимі якось лагідно. І Вульф ладен був скільки завгодно чекати у передпокої у незручній позі, аби більше її не засмучувати багнистими відбитками. Вони стали родиною. На весіллі пес був ледве не головним гостем, стільки уваги та пестощів він не бачив за все своє собаче життя. Богдан і Вікуся щасливо посміхалися із тепер уже сімейного фото. А він любив їх обох так сильно, що біль від втрати Степанича зачаївся десь у глибині його великого серця. Проте все колись закінчується. Було дуже сумно прощатися із ними, але так склалося, що собаки живуть значно менше за людей. Він навіть не попередив Богдана і Вікусю, не хотів бачити їх сльози та сум. Зарадить вони не зможуть, а йому все одно пора.
Вульф навмисно поводився напередодні весело і грайливо, немов дурне цуценя, аби іще раз почути їх сміх і потішити. Йому було трохи лячно засинати в останній раз, втім, там на нього чекав Степанич. За вікном пішов лапатий сніг, але Вульф уже біг зеленими лугами, дивуючись знов сильним лапам і несподівано гострому зору. Дощ бив мокрими кулаками у лобове скло, немов мстився за відсутність сліз у водія. Сьогодні мала б бути їх десята річниця. Безжальна злива малювала прозорими потоками усміхнений образ його дружини. Але її немає. Ніде. Зупинка серця. Отак раптово і швидко, несподівано Богдан залишився сам. Кажуть, час лікує. У випадку Богдана цей лікар виявився нездарою. Ішли місяць за місяцем, а легше йому не ставало. Десята річниця. І вже друга без неї. Він їхав, не дивлячись на дорогу. Сухі очі пекло, але плакати було нічим. Без неї життя відразу ж втратило сенс. У скроню пекла думка. Навіщо взагалі жити, якщо така мила, світла, кохана душа пішла завчасно? Її більше немає. Він довго тоді не міг це усвідомити. Навіть коли власноруч влаштовував якнайзручніше її невагоме, мов пір'їнка, тіло на атласному із мереживом савані. Навіть коли цілував її холодне, бліде до прозорості обличчя. Здавалося, що це страшний, недоречний злий розіграш. Біль і розуміння прийшли згодом. Кого він буде обіймати увечері? І з ким пити каву, дивитися фільм, просинатися вранці і дарувати поцілунки? Кому розповідати про свої негаразди і перемоги? Інша? Ніхто не зможе бути нею. Ніхто.
Та і його душа надто вклалася у ці стосунки та згоріла разом із ними. Немає більше сил на якісь почуття. То все неправда, неможливо, штучно. Це його разом із нею тоді поклали у труну. Залишилася лише оболонка, якій байдуже на все. Десята річниця. Розігнатися із моста у річку? Ні. Стовп або бетонна огорожа. Так надійніше. Боковим зором він помітив якесь сяяння на передньому сидінні поряд, де зазвичай їздила Вікуся. Несподівано щоки торкнувся мокрий ніс. Богдан вдарив по гальмах. Автівка зупинилася за метр від відбійника. Поряд із ним, у неясному мерехтливому сяйві, сидів старий у линялих джинсах та картатій сорочці. Він тримав на руках щасливого Вульфа і гладив того по шиї. Собака повернув голову і уважно подивився на водія. Пес посміхався. Так і це правда? Прошепотів Богдан. Так, ти мав рацію. Він на мене чекав, проказав пес, не відкриваючи пащу. Не підведи і ти її. Вони зникли. Богдан із силою протер очі. Привидиться ж таке. Він іще раз глянув праворуч. На сидінні у місячному сяйві залишився мерехтіти собачий підвісок із написом «Вульф». Лана Посолонь. Вульф. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!